And I know she'll be the least of me, at least we both been numb. And she always get the best of me, the worst is yet to come. But the misery was necessary, we were deep in young. Guess I know, guess I know.
Давай, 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 давай.
She told me don't worry about it. She told me don't worry no more. We both know we can't go without it. She told me you'll never be in love. I can feel my face without you, but I love it, but I love it. Oh, I can feel my face without you, but I love it. Guess I love it.
Серйозно.
She told me don't worry about it. She told me don't worry no more. We both know we can't go without it. She told me you'll never be alone. Woo! I can feel my face without with you, but I love it. Yes, I love it. Oh, I can feel my face without with you, but I love it. Yes, I love it. But I love, but I love it.
Вот для кого это второй шанс.
But I love it. Hey! But I love it. Yes, I love it. Hey!
Спасибо.
Абсолютно питань немає, і тут мені не потрібно обирати. Впевнено, що ти маєш тут залишитись. Тут навіть
Кого-то подумать.
мені дуже важко, тому що...
Мне кажется, так очевидно. Я...
А що для вас, Андрій Михайлович, очевидно?
А я объясню, Дим, мы же как бы...
Що для мене абсолютно не очевидно.
А я сейчас объясню. Вот когда это будет э, профессией, да, твоей, дальнейшей твоей жизни. Я вот, допустим, в вашем случае выбор. Э, мне бы интересно было увидеть изменения Андрея Кравчука вдруг за всю... Мне бы было бы...
Ну, дай, ну, чекайте, чекайте, ну дайте, дайте нам поспілкуватись.
Но я же... У каждого свое мнение. Я ж, я же не кричу, да, я же нормально говорю. Я просто вам объясняю логику. Когда вот есть Андрей Кравчук, который меняется, который интересно наблюдать за этими изменениями. Оля, потому что вот в, в команде должна быть девушка, и, это, и Оля хорошая, действительно. Она своеобразна, она с крючком, она имеет какую-то, ну, то, что мне нравится, какая-то, так, вот, то, что привлекает. Вот я не, не понимаю, нужно ли это Саше.
Конечно, нужно. А как не нужно? Я бы не пришел сюда, если бы не нужно было.
Ну, думайте, смотрите.
Я продовжу свою думку. Я дуже хочу, щоб в цьому проєкті, як і в минулому році, переміг і зайшов максимально далеко артист, для якого це реальний останній шанс. А людина, яка рве своїм бажанням зал. І я вважаю, що бувають люди, яким не потрібен Х-фактор. І я вважаю, що це Ель Кравчук. Андрій, можна я скажу? Будь ласка, мені дуже важко. Мені дуже важко, тому що він, він мій колега, і він співак, і його знає вся країна, і він суперзірка. І саме через це я вважаю, що ти можеш зробити все сам. Без проєкту X-Factor. Я хочу, щоб ти звільнив місце для Марка.
Спасибо большое.